Сільської ради, яких налічується 16 чоловік, но з 16 чоловік на сьогоднішню сесію присутніх тільки, скільки у нас, Андрій, зареєструвалося? 6 депутатів.
Навіть нема що
Для цього, щоб наша сесія була правомірна і могла свою роботу розпочати, для цього потрібно 9 депутатів. Вже зараз пройшло скільки? 40 хвилин. Чекають, шановні депутати, яка ваша пропозиція? Чекаємо далі чи...
Може, 15 хвилин чекаємо?
Може, ще почекаємо пару хвилин?
Ну,
Чи що ні, то ні, я знаю.
Яка ваша думка?
Це продовжується постійно. Ми приходимо на будинок, а остальні
Поступила пропозиція не чекати, значить, шановні запрошені депутати, депутати не прибули, були повідомлені 10 днів наперед. Дякуємо тим депутатам, які прийшли сьогодні завчасно. Сесія не від своєї роботи не може почати, та й немає кворуму. Дякуємо за вашу присутність. Всього доброго, до побачення.